2,000 years later.
Усім привіт! Приїхала до нас ось така штучка. Зараз буде розпаковка і дізнаєтесь, що це таке. Ми з вами подивимося, роздивимося. Якщо є здогадки, то пишіть в коментарях.
Приступаємо.
Давай. Рояль. Що може бути з такими штучками? З такими ручками. Ігор дуже любить розпаковки. Прямо обожнює.
Обожнюю, бо так запаковуєш.
Отак, підсказка була тільки що. Казала рояль. Отака штука до нас приїхала. Це мангал. Дуже хорошої якості.
Це, я так розумію, названня фірми, да, яка виготовляє.
Wisdom. З такою штучкою.
Так, ну давай я відкриємо, подивимося, що там внутрі.
Давай.
Так. А внутрі у нас і ще розпаковка.
О, що це?
Так, дивіться, мангал висотою 15.
Розпаковуй. Угу.
Скільки? На 80, да, по-моєму, він іде.
Угу.
Так. Це вентиляційне для регулювати тепло, подача. Так, що тут у нас ще? Зараз дивимося. Що?
Добре запаковане. Прям дуже. От бачите, така кочерга. І така <clears throat> лопатка. Класно. А це що?
Оце, я так розумію, вони якусь краску додали.
Це дві фарби. Підфарбовувати, якщо щось треба буде. І остання річ. Ось така.
Так, ще були звичайні гриль решітки, але ми не брали. <clears throat> Ми взяли, щоб можна було казан сюди поставити, або якусь ще.
Казан поставити. Каструлю.
Да, щоб можна щось.
Ось тут є такі гачки.
Для кочерги і лопатки дуже зручно. Ось так воно виглядає. Сюди можна складати дрова. Це підставочки.
Так, товщина желіза п'ятерочка, це дуже важливо. <clears throat> Глибину я казав, що 15. Не низький.
Ну, зараз будемо підготовку робити мангалу.
Далі будемо
О, так закривається.
мощніше.
Класна штука. Дякуємо виробнику.
В інтернеті теж. Це вентиляція повітря. Це коли закрита кришка, щоб вони потухли. Ну,
Та-дамс! Перші блюда приготовлені на мангалі. Це рибка, короп, це ребро і курочка.
карп.
Ігор, як тобі мангал?
Вообще. Дуже класна штука. Дуже такий мощний, класний, сильний.
Зручний.
Дуже зручний, столики. В общем, зроблено гарно. Першу прожарку витримав, дуже багато натопив зразу. Ну, там по інструкції вони сказали протопити, пропалити його треба було, прогріти гарно перший раз. Все витримали, все зробили.
Так що дякуємо. Все супер.